Вот ваше, блядь. Пойдем, не треба, не треба, не треба.
Будь ласка, трошки
Нічого, що я знімала, ні?
Красавці. Добре, що він не кидався.
А ви можете розказати, що сталося?
Ну, ось чоловік п'яний за рулем машини зніс клумбу загородження на дорозі і протягнув її аж сюди.
Ви бачили, як це сталося?
Да.
Він що, на швидкості їхав?
Кілометрів 35, потім зупинився посередині і далі почав їхати. Тільки було б не так цікаво, якби він сам був, з ним ще дитина була. Дівчинка, років 14-13, напевно.
А коли приїхала поліція? Хтось викликав, це ви викликали?
Так, я дзвонив, підійшов патрульний, двоє патрульних через хвилини 3, як він тут зупинився.
А що, він чекав в машині чи як він себе поводив взагалі?
Ні, він вийшов з машини, почав біля машини бродити, дівчинка вийшла і пішла. А він почав щось бродив, бродив, шукав, непонятно що. І підійшли міліціонери, він сів в машину і вони вже з ним розмовляли.
А як вас звати?
Олександр.
Давай я сяду.